Плакала бабуся за корівкою. Розлучитися прийшов час. Тулилася до морди голівкою, ти не знала від мене образ. Годувала, любила і пестила, бо нікого крім тебе нема. Я слова говорила облесливі, навзаєм ти мені молока. Так прожили разом років двадцять ми. Не думала, що буде кінець. Руки стали роботи цуратися, немає сили, хай їм грець. Кому потрібна моя годувальниця? Так, як і я, ти дуже стара. Підеш на м'ясо, візьмуть палицю. Пробач, пробач, ласунечко моя. Прийшла безвихідь, ніде дітися. Піду і я у дім старості. Удвох ми раділи й журилися. Не буде у мене радості.